Все єдине піти й повернутись, потонувши в безмежності миті на долонях всесвітніх проснутись, задихнувшись безмовністю крику, у цю мить неземного блаженства на порозі страждання земного. Не сполохай, бо подихом й жестом пелену золотого покрову. Просвітліла свідомість згадає, воскресаючи в Божому світлі, як тримав своє серце в долоні пірамідку із болі століть, і як водимий незримо рукою, і віддавши себе на служіння, усвідомив в безмежнім спокої найбезмежнішу в швидкості плинність.